П'ять. А так, ще. Привет, начальство. Ребята. Хочу зробити челлендж. Е, есть у мене овечка. <clears throat> Овечка есть. На якій надо поменять порог, вышпаклевать и покрасить. Гравитекс нанести. Е, так що я надумав? Сьогодні вже вечір. Я її загнав, виставив. Е, спереді колесо сняв, подкрилок. Ну, таке незначительне. А вже время шабаш делать и мыться, и хватит на сегодня. Но я решил завтра с утра включаюся <clears throat> і за день переварить, э, пошпаклювати, викрасить за один день. Е, це все робиться. За один день можна його зробити. Но мені стало интересно просто, насколько я быстро і як качественно сделаю. Робив я, міняв на... Що в мене за машина була? Десятка. А, дев'яносто дев'ятка. На дев'яносто дев'ятки я міняв за три дня дві сторони з гравітексом, з покраскою, шпакльовкою. <clears throat> За три дня. Не спеша теж так. А це рішив овечку зробити за один день. Ну, як один день з перекурами і тому подобне. Ну, ось у мене стоїть овечка. По ній відео буде. Ось сюди. Бачите, що я зробив? Сняв колесико і виставив її в уровень, щоб вона була по уровню. Шпала наискось, а порог ровно. Так що, е, <clears throat> що я по ній робив? Е, буде слідуще відео у мене. Следующее, я тут десь ссылочку вставлю, наверное, если я вже научуся монтировать, щоб ссылочки тут десь вставлять. Ну, я думаю, що получится. <clears throat> Е, отака овечка. Я її що робив? Вон там вся бочина крашена, кроме переднього крила. А так, ось дивіться. Буде видно, не буде, не знаю.
Но я її робив. Так що, ребята, отак от. Робив її. Ну, та сторона буде після цієї. Я вам сразу скину цю сторону, покажу, яка вона, в якому состоянии ця сторона. Ну, а потім вже буду показувати ту сторону, як я робив. Оця сторона, дивіться, теж. Зараз. Бачите, да? Вже її тут вишпакльовували. Така вже. Тут ще сопротивляється, не пускає. Десь. Да, тут ще дивіться, бачите, є. А отут. Ой, со штативом неудобно. Сейчас. Бачите, да? Со штативом неудобно, хотів вам показати. Отак, о, бачите? Потруха. Там зам'ятий порог. Но тут а, щось було непонятно. Сейчас я вас чуть ниже щелкну, щоб вам було видніше. Опа! Прям на ліфті спустилися. Бачите, да? Зам'ятость. Тут ось зам'ятость. Усилитель зам'яли. Тут а, порог. Його так підварили. На тяп-ляп і віддали. <clears throat> Виставили на продаж. Ну, люди купили. Отак он, бачите, яка, яка вона дуже не є хороша. Так що, ребятки, отак от. Порог у мене є. Воно лежить, швеллер лежить, то есть по внутрішній. І тут дивіться, бачите, не сходиться, тут вже пішов порог наружу. Тут в этот, в дверь витягнута сюди, треба проворачувати. Ну, хоча зверху вона ідеальна. Тут зазорчик норма, а низ ось вже з середини почав, а низ завалений. <clears throat> З дверима що то непонятно, що було, ну я не за те. Е, отак ось в кант буде мінятися. Що в кант, тому що ну, порог ще нічого, такий послуже. Його просто непонятно, хто ґрунтовкою засипав, наверное, почала ржавіти, і ґрунтовкою задули. Вон, бачите, рижик. Зараз я вам покажу. Рижик поближе так. Вон, бачите, да?
Так що буде робитися. Буде все воно робитися. Так що от така машинка <clears throat> з такими трудностями. Хотіли жінку побачити, воно дивіться, бачите, работає. І так от. Ладно, дальше. Під музичку. За... А так, іще давай.
Таки домігся свого.
А так. А ще? Давай п'ять! Быстро!
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ребята, делаю. Е, не знаю, хто як робить. Ну, я роблю отак ось сплошним. Е, не сфокусувалось, да? Е, сплошним швом. Чого сплошним? Ну, тому що я сплошним. Я не роблю точками, а потім зашпаклював та і все. Я роблю сплошним, проварив сплошним, зашпаклював, замовілив, закрасив, все, погнав. Так що я так делаю. Дальше під музичку, опять же, по мене і грає, а YouTube це все почує. Так що не переключаємося. Ребята, дивіться, <clears throat> зробив я Задню, задній башмачок. Е, надо тут доварити ще трошки, бачите? А так, дивіться, все як він должен. Е, повторює всі контури і згиби. Тут, от, бачите, такий уклон должен бути і пішов сюди в этот, і знизу так же само. Видно вам, да? Е, що я проморгав, це ось тут. Бачите, да? Чуть-чуть ось ямочка зробилась по профілю. Ну, то нічого страшного. Я зараз тут наварю і зачистю, зроблю один контур в, в, один, в одне ребро. І все красиво. Так що так, от, ребята. <clears throat> Е, що, це я сам робив башмачок. Е, по, на ту сторону я заказав е, арку, рем, ремставку арки. <clears throat> А сюди промикав. Промикав чого? Тому що я глянув, він був тут живий, все хорошо. А кинувся, <clears throat> кинувся, коли висверлював, коли відрізав порог. Даже не так, це було все перед тим, як я почав випилювати. Кинувся, а він, дивіться. Ну, то есть отак. Він весь в дирках, от, ну, розірваний, гниле, гниле вже. І от <clears throat> ось дивіться. Отакий ось чуть-чуть зараз я. Ух, собаки. Так. Дивіться. <clears throat> Все, він, бачите, який должен бути і який я зробив. А далі там воно спереді треба заварити, зачистити і прошпаклювати. Вже все осталося. Осталось тільки прошпаклювати. Бачите, да? Вже зачищено. Зашпаклювати і все. Отак.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Ребята, <clears throat> ось дивіться. Видно вам, да? Да, бачу все. Е, заводська пленочка. Вона вже ґрунтована там. Починає отдирати. Шпакльовка, дивіться. Ну, вообще прикольно. Мало того, що зверху вона ґрунтована була, ще й шпакльовка знизу.
Мені просто стало інтересно, що там далі. Що ж я вас і включив, щоб ви со мною теж подивилися. Ні, ви знаєте, далі вроде би так нічого. А чого ж у мене вопрос такий? Була там шпакльовка. Дуже інтересно. Автомобильчик, конечно, интересный. Э, так, що я її здираю? Сейчас начнете розказувати, що там я гамноєд і тому подобне. Ну, я здираю із-за того, що... Ось, бачите, да? І тут царапини. Я, наверное, отак десь надо це все прокрасити. Я з хазяїном не балакав, ну так як компенсацію із-за того, що в мене рука вивела, трошки підвела, <clears throat> я вирішив цю арку прокрасити. Я з ним балакав тільки за порог з цієї сторони. Но, короче, я вирішив компенсувати те, що машина простояла, що я трошки поболів. Е, взять, заделать оцю арку. <clears throat> Так як вона була коснута. По дверях вроде бы там есть такі, ось дивіться, незначительні. Так що зараз я шпаклювку витираю, протираю повністю і матую переход, викрашую і
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it.
Поки прошкурю, поки прокрасю, ще часик пролетить, як нічого делать. шість часов, плюс-мінус сім з перекурами. Я не курю, каву п'ю. Так що, а ще лучше холодненький квасок. Так, дальше під музичку. Потарахте.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic.
Ну і так, ребята, вже я викрасив. Осталось мені зараз сполірувати. І все, там, де був переход. Е, по времени, що у нас время, время, время? Е, время у нас видно, да? шістнадцять двадцять шість. Также ж є тринадцять нуль шість. Е, так що, ребята, е, що ми, дивіться, включаюся. Е, ось. Щас, щас, щас.
Не знаю, буде вам тут видно, не буде. Ось переход заканчується і пішов в метал. Царапинки, бачите, осталися. Я не дійшов сюди, зробив отут. Е, що, машинка получилася ось такой. Я помовілив, я там вам показував. Отак ось. Зараз двері помив, повимиваю. Тут є трошки хазяєчка приходила, мені помагала. Ну, нічого страшного. І ось тут переходик такий маленький есть. Сейчас я вас поставлю. Ну і плюс же ж там он заматовував по арке. То нічого страшного. Сейчас я зроблю, е, так як тут машинка мені не потрібна. Е, без машинки обійдуся. Візьму просто дрель е, на ворсистий круг. Покапать трошки е, поліролю. І ось дивіться, отак почмакать його. У мене немає маленької, хочеться маленьку полірувальну машинку взяти. Я поки що дрелю. Так що нічого там страшного немає.
Ну що, ребята, такий був ремонтик по цій овечці. Все добре. Вон дивіться, полірнув я. Чуть-чуть воно, серебро, конечно, блін. З серебром це грація. Чуть-чуть виділяється, єсть, як придивитися. Ну нічого страшного. Я великі гроші за цей ремонт не брав. По цій стороні зараз буду я її справляти. У мене трошки, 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 ну, то не столь важно. Е, Що? Я вам розказую за, за, за. А, все, ремонт. Ой, в принципі, отак, спустюсь. Е, ремонт можна дві сторони за один день по порогах зробити. Можна. Тут питань немає, не этот. Е, по цій стороні що було? Отут арка. Ви ж бачили, да? Двері зам'ята, там арка, виправляв. І дивіться, яка красота виходить, бачите? Все так гарно. Я ж кажу, цю машину вже б я по большому счету повністю перекрасив би. Е, бампер, е, капот теж. Ось дивіться, в якому капот в плачевному состоянии. Ой, капот, багажник. Рижики вже повискакували, краска получилась, подерта, бампер теж такий не актив. Тут, тут і по криші є. Ось дивіться, бачите? Там, тут в білій красці якійсь. Непонятно, що з нею було. Ну, я ж кажу, вона б вже б, я б її всю перекрасив. Крило це, мабуть, міняне було, чи може рихтоване, не знаю. Бампер з другої машини. Ну, я не за те. Це буде на слідуючому відео. А в цьому відео я вам розказував, що вже, ну, за шість часов можна спокійно одну сторону поміняти. Е, що там, п'ять часов, по-моєму, да? Не бачу. Часи криво стоять. Телефон оставив там. Ну, не столь важно. Е, вже вечеріє. Я зараз вигоню машинку з полісну і одвезу. п'ять часов, ну, к шести я буду до хазяїна одвезу її. Так що зараз в салоні поприбираю, там де кой-де пилячка є і тому подобне, і сполісну її снаружи. Так що, ребята, отакий був у мене ремонт по цій овечці. В принципі, в принципі, я ж кажу, аби з кимось толковитий якийсь я був би мастер, можна було б за один день дві сторони спокійно одмивати, е, викрашувати. Но я не особо дружу з краскою. І от чесно вам сказати, для мене краска це м, Це сверх. Сверх-сверх. Е, так що. О, колесо я забув. Сейчас колесо закрутю. Вимию. Е, так що, ребята, робити можна, не бійтеся, нічого страшного немає. Е, все робиться. Всі ми люди. Е, всі лю- люди розуміють, що є мінуси, є плюси, тому подобне. Так що, отакий у мене був ремонт по цій овечці. Все. Ви знаєте, що робити там. Коменти я всі приветствую. Гамноєд і тому подобне, пишіть, я буду радий е, читати от вас такі поеми. Так что все, ребята, хватит мусолить. Потарахтели, бо я с вами время теряю, ужас просто. А ще сісти змонтировать. Сьогодні в нас четверг, ну сьогодні я вже не вспію змонтировать, бо до мене там е, приїхали друзі, треба буде посидіти. Е, Хоть иногда надо трошки отдыхать. Так что, ребята, все. Всем пока, всем удачи.